Голлівудські зірки, які недолюблюють одне одного. Шарліз Терон і Том Харді на екрані в «Божевільному Максі. Дорозі гніву» демонстрували потужну хімію, та за лаштунками все виглядало інакше. За словами членів команди та з інтерв'ю, на майданчику виникала напруга. Причиною нібито були запізнення та різкий стиль роботи Харді. Конфлікти доходили до межі. Екранна дружба Кім Кетролл і Сари Джессіки Паркер з легендарного серіалу «Секс і місто» не перетворилася на реальну. Кім Кетролл неодноразово заявляла, що не вважає Паркер своєю подругою. Публічні коментарі актрис лише поглибили уявну холодну війну між ними. Конфлікт між Блейк Лайвлі і Джастіном Бальдоні вийшов за межі майданчика фільму «Покинь мене, якщо кохаєш». Лайвлі публічно звинуватила Бальдоні в недоречній поведінці та подала позов. У відповідь він подав зустрічний позов, а його команда назвала заяви акторки наклепом. Справу активно обговорюють у медіа, а правду намагаються розкрити у суді.